В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажає щастя, миру, сімейного благополуччя, щоб у нас все було все добре і щоб був мир. Світить сонце, але це лютий. Вночі мінус 3, зараз мінус 2. Яким же має бути мед в цю пору, в середині зими? Розглянемо ці зразки. Справжній мед повинен мати зверху вже білу шапочку. Це глюкоза. Натуральна глюкоза, не той цукор, що ми їмо, який є отрутою, а який дуже ціниться в кондитерській промисловості і йде дорожче, ніж сам мед. Його закупають по високій ціні. Ось перед вами три види меду, які я завжди пропоную своїм клієнтам. Мед різнотрав'я. Як ви бачите, тут є різні види медів. І він поступово, я потім скажу, буде розшаровуватись. Мед квітковий. Це ранньолітній мед. Тут є і акація теж, і липа, і сади. Дуже гарний мед. І забрус. Вважається самий цілющий мед, забрусовий, якого не торкалася медогонка. Він сам витікає. Ось такий повинен бути мед з білою шапочкою на сьогоднішній день. Але часто ми бачимо інші меди. Ось перед вами мед, який розшарувався. Зверху, бачите, одна половина, знизу друга. І тут подібним чином. Зверху глюкоза, знизу сам мед. І між ними якась повітряна подушечка. І тут, бачите, тут вже нема повітряних подушечок, тут різні види медів. Що ж це за меди і чи можна їх вживати? Зазвичай я рекомендую своїм покупцям мед, який розшарувався, не вживати в їжу, тому що він може бути підробкою. Що хоч можуть зараз набовтати. На жаль, розвелось на ринках шахраїв, які хочуть доходів і які бовтають туди від карамелі і до кави, і що хочеш. Це вже різні рецепти, які не гідні справжніх пасічників. Але буває і природнє розшарування. Оці меди – це мої меди, які розшарувались. Мед цього року.
Ви бачите, знизу більш густий, зверху більш рідкий. І до сих пір рідкий. Я його своїм покупцям не пропоную, бо він має нетоварний вигляд. Але сам залюбки вживаю. Це акацієвий мед. На жаль, отримати чистий акацієвий мед дуже важко, тому що завжди є інші види нектару, які мішаються. Так і в цьому випадку. Більшість тут акацієвого меду, але знизу трошки квіткового або липового меду. Так що, бачите, він розмішався і вже на середину зими розшарувався на дві половини. А зразу це був нібито один густий мед. Але він дуже гарний, хоча для покупців не пропоную, а сам акацієвий мед вживаю, бо він саме вважається цілющий. Тут та сама історія. Тільки навпаки, акацієвого меду мало, він зверху, знизу липовий і квітковий. Це ж можна вживати, хоча має нетоварний вигляд. А це просто торічні види медів. Рік вони простояли. Мед взагалі може стояти років 3. Він майже не втрачає своїх якостей, якщо він в холодній температурі, якщо він не на жарі. І просто ці меди, бачите, розшарувались зверху на глюкозу і знизу на нормальні меди. Я їх теж вживаю, хоча покупцям не пропоную. Мед повинен мати товарний вигляд. Отже, якщо ви бачили, мед є різний. Рекомендується такий з білою шапочкою зверху з глюкози, різні види медів. Але можна вживати і цей, якщо ви знаєте, що він не підробка. Це мої види медів, я їх знаю, що вони не підробка. Отже, мед, який розшарувався, вживати можна, але якщо він з надійного джерела. І якщо особливо свій, то собі саме більше довіряєш. Особливо такий, як акацієвий. Він завжди, на жаль, не буває чистий, а саме такий розшарований. Ось така тема сьогоднішнього відео для наших глядачів. Мед в середині зими і мед, який розшарувався, але який можна сьогодні вживати. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, заходьте на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.